В попередніх відео ми розглянули просто фантастичні можливості, які надає ChatGPT для різних професій, для різних спеціалістів, але ми так само розуміємо, що в ChatGPT є певні обмеження. Тому, знаєте, коли з'явився перший автомобіль, це було круто, що без зусиль можна було рухатися по дорозі за допомогою автомобіля, але, в принципі, люди швидко зрозуміли, наприклад, що на цьому автомобілі ти, наприклад, не зможеш літати. Так? І так само в ChatGPT треба чітко розуміти, які речі він не може робити, так, щоб потім не було розчарування. Давайте почнемо новий чат. Ну і давайте запитувати питання, наприклад, який буде курс долара на кінець цього року. Це актуальне питання для всіх українців на кінець дві тисячі двадцять третього року. І подивимося на реакцію ChatGPT. ChatGPT одразу створює новий чат. Ми можемо повернутися і продовжувати в тому самому діалозі, в тому самому контексті працювати з ним. Але, ну, як ми і передбачали, дійсно, ChatGPT це не, все-таки не машина для прогнозування, так? Тому якщо хтось вам скаже курс долара на тридцять перше грудня двадцять третього року, можете посміятися йому в обличчя, тому що цього насправді ніхто не знає, так? А люди, які це знають, вони на цьому заробляють гроші, вони вам це не скажуть. Тому дуже так скептично ставтеся до гуру фінансів і економіки, які там щось радять по курсу долара. І так само ChatGPT нам дає якісь такі загальні поради, тобто, що залежить від мікроекономічних подій, політичної ситуації, і, відповідно, розглядає певні ризики. Ну, тобто, досить така змістовна інформація, так, але, знову ж таки, це більше як причини, які можуть впливати на курс долара, так, але не підказує нам все-таки, який цей буде курс долара. І так само, дивіться, після нашого питання сформувався новий діалог, так, і ми можемо в майбутньому або перейменувати цей діалог, так, або видалити його, або продовжувати, знову ж таки, роботу в цьому віконці. Давайте задамо інше питання. Наприклад, чи варто інвестувати в золото в Україні в дві тисячі двадцять третьому році? Знову ж таки, питання таке досить складне. Подивимося на реакцію ChatGPT. І знову ж таки, ми не отримаємо однозначну відповідь, так? Тобто ChatGPT пише, що це складна інвестиційна стратегія, рішення, чи варто інвестувати, повинно бути зроблено на основі детального аналізу. Тобто, в принципі, ну, досить така інформативна, але не дуже корисна підказка. І знову ж таки, зрозуміло, що ChatGPT не може на себе брати відповідальність за ваші фінансові ризики. А, і ми розуміємо, що якби ідеальних фінансових активів не існує, тому що всі б інвестували в ці фінансові активи. Зокрема, ChatGPT згадує особисті інвестиційні цілі, які в нас є. І хоча золото – це безризикова інвестиція, але знову ж таки ціна золота досить волатильна. І знову ж таки ChatGPT радить проводити аналіз ринку. А як щодо біткоїна? Давайте запитаємо про біткоін. Чи варто купувати? Тобто можна варіювати наші питання, все-таки це досить такий просунутий рівень штучного інтелекту, тобто він може розуміти досить складні питання в різних контекстах, чи варто купувати, чи продавати біткоін в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Чекаємо на відповідь. І отримаємо таку зважену відповідь, що з будь-якою інвестицією, та, немає гарантій того, що ринок, яким, як він себе буде поводити в двадцять третьому році. Тобто це така зважена позиція, яку, в принципі, більшість економістів, мабуть, поділяє, а, оскільки, ну, якщо у вас немає якихось, можливо, інсайдерської інформації, та, про те, що відбувається з ринком біткоїнів або золота, або якихось інших активів, то, в принципі, це досить завжди велике питання, чи ця інвестиція працює. Тобто на наші три питання, такі конкретні, так, про курс долара, про інвестицію в золото і про інвестицію в біткоін, ми, в принципі, отримали, ну, досить корисні, але такі не дуже інформативні відповіді, тому що, знову ж таки, ChatGPT, він не в змозі зробити прогноз, наприклад, на майбутнє. І це треба розуміти, це один з недоліків, якби, цієї програми. Але, звичайно, що переваг програми набагато більше, і розуміння недоліків, знову ж таки, воно не підриває нашу довіру і нашу зручність використання цього інструменту. Отже, дякую і до зустрічі в наступних відео.